На землі, деревах і стовпах. Ось так хаотично на вулиці Ярославській в Ірпені досі звисали дроти міських інтернет-провайдерів. Вчора мер міста Олександр Маркушин вкотре звернувся до них із проханням упорядкувати свої господарства. Інакше за це візьмуться комунальники.
Ми на останньому виконкомі прийняли рішення, що ці проводи, які звисають, які заважають і портять естетичний вигляд нашого міста, ми будемо демонтовувати. Вулиця Ярославська, перехрестя з вулицею Українською. Можемо побачити, який жах висить.
Саме звідси працівники управління благоустрою міста розпочали демонтаж обвислих дротів.
Роботи дуже багато, е, ліній дуже багато натягнутих, пошкоджених також дуже багато, але будемо якось відсіювати те, що можна залишити, щоб не було там, е, скажімо так, е, скрутно для е, самої компанії інтернет-провайдера. Можливо, десь вони нам будуть допомагати в чомусь е, по відновленню самих ліній, щоб ми їх не демонтовували, щоб вони не витрачали лишні кошти.
Згодом аварійні дроти демонтують по всьому місту. Депутат Ірпінської міської ради Олександр Пащинський зазначив, що це вимушений крок задля безпеки мешканців міста.
Користуватися цим видом е, транспорту. Е, Це все-таки небезпечно, що хтось може заплутатись, впасти, отримати травму. Е, Тому е, проводяться такі заходи по упорядкуванню. Все, що висить, все, що не потрібно і хаотично розміщене, все буде демонтовуватися.
Варто зазначити, не всі інтернет-провайдери нехтують потребами громади. Компанія «Домінет» у перші дні деокупації Ірпеня за власні кошти відновила у місті магістралі та першочергово підключила до всесвітньої павутини об'єкти критичної інфраструктури. А ще «Домінет» допоміг із підключенням модульних містечок. У зимовий період забезпечував інтернетом пункти незламності та продовжує допомагати соціально важливим об'єктам міста.